Просто почитаю з вами Біблію і покажу, де написано, що ад існує, і про це каже сам Ісус Христос. Це Євангеліє від Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Але перед цим хочу нагадати, що це не притча, тому що багато людей чомусь думають або їм хочеться в це вірити, що це просто Ісус розповідає притчу. Але, друзі, це не притча, це реальна історія. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Отже, ми читаємо, що історія: був багатий, був бідний, вбогий Лазар. До речі, ім'я Лазар перекладається як той, хто надіється на Бога. Знаєте, багатий, він не опинився в пеклі, тому що він багатий. А Лазар не опинився у раю, тому що він був вбогий, тому що він був бідний. Ні. Просто уявіть собі картину. Ви багата людина, і біля ваших воріт кожного дня лежить один і той самий чоловік – це Лазар. Ви бенкетуєте, ви розкішно живете, але біля ваших воріт лежить людина, яка потребує вашої допомоги. І кожного дня ви проходите повз і просто не зважаєте. двадцять третій вірш. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здалі Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Цікава річ, друзі, виявляється, що в пеклі люди все пам'ятають, тому що Авраам сказав йому «Згадай». І крім того всього, каже Авраам, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Ви маєте зрозуміти, якщо ви опинитесь у пеклі, то щось змінити вже буде неможливо. Між нами покладена велика безодня, і люди не можуть переходити ані звідси до вас, ані звідти до нас. І що каже далі багатій? Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, Лазаря, пошли Лазаря у дім мого батька. Бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея й пророків, Нехай слухають їх. А він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Він відповідає: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Цікава річ. Людина сидить у пеклі і каже: пошли Лазаря, нехай він воскресне, піде до моєї сім'ї, до моїх братів, до мого батька і розкаже їм, що я у пеклі мучуся. Авраам каже, якщо вони не слухають, не слухають проповіді Мойсея, проповіді пророків, то вони не повірять, навіть якщо хтось воскресне з мертвих. Тому якщо сьогодні у вас немає віри, ви маєте почати слухати Слово Боже, слухати апостолів, слухати пророків, тому що Мойсей, він був апостолом. Слово апостол перекладається як людина, яка послана кудись з якоюсь місією. Тому Мойсей, він був посланий для того, щоб урятувати єврейський народ. Сьогодні це апостоли Ісуса Христа, які будують церкви. Тому якщо ви потребуєте спасіння, якщо ви хочете покаятися, якщо ви хочете примиритися з Богом, давайте разом зараз помолимося і просто напишіть мені для того, щоб продовжити спілкування. Скажіть разом зі мною: Батько Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я благаю, збережи мене від пекла, збережи мою душу для вічного життя. Приведи мене в живу церкву, щоб я міг отримати вічне життя, щоб я міг отримати спасіння і стати учнем Ісуса Христа. Я зрікаюся Тебе, диявол, зрікаюся Твоєї волі і приймаю Духа Святого та волю Ісуса Христа, волю Божу на моє життя. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.